Мамо, збирайся, у нас для тебе є сюрприз, повідомили мені радісно дві мої доньки, які приїхали з самого ранку до мене в суботу. Я кілька днів тому вийшла на пенсію і сама ще не вирішила, чим буду займатися. А дочки мої, виявляється, вже щось придумали. Вони обидві заміжні, я маю двох дуже хороших зятів, так що я щаслива. Ми всі сіли в машину старшого зятя, бо вона велика, і поїхали. Що за сюрприз, питаю, бо мені ж цікаво, а вони дві мовчать і лише посміхаються одна до одної. Матусю, тобі сподобається, кажуть. Нарешті ми під'їхали до призначеного місця. Це було невелике приміське село кілометрів 15 від міста. Заходимо на подвір'я, бачу невеликий, але дуже гарний будиночок, а поряд сад. Така краса, що словами не описати. Подобається тут, питають мене. Дуже, кажу. Оце і є наш сюрприз, тепер це твоє, кажуть мені доньки і обіймають мене. Виявляється, вони вирішили обидві скинутись і зробити мені такий подарунок в честь мого виходу на пенсію, а також знак подяки за те, що я сама їх обох виростила. Діти, та це ж шалені гроші, кажу, навіщо так витрачатися? Мали можливість і зробили тобі приємне. Ми ж знаємо, як ти хотіла власний будинок. Я залишилася одна з двома доньками, адже чоловік пішов до іншої жінки, яка здійснила його заповітну мрію, народила йому сина. Він вирішив, що це привід зруйнувати наш шлюб та почати життя з чистого аркуша. Він навіть не сумнівався у вірності свого рішення. Ми з ним одружені на той момент були 10 років, у нас підростали дві дочки. Я ніколи не думала, що так все закінчиться. Я знала, що чоловік мріє про сина, однак чим я могла допомогти? Я не винна у тому, що у нас народилися дві дочки. Головне, що здорові діти, а хлопчик чи дівчинка – це не так вже й важливо, хіба не так? Я зауважувала, що чоловік не любить доньок, це було надто помітно. Він робив щось із ними лише в окремих випадках, а потім чоловік ще й допізна затримувався на роботі. Я почала підозрювати його і не дарма. Виявляється, у нього з'явилася інша жінка, яка народила йому хлопчика. Чоловік прийшов додому у чудовому настрої, абсолютно спокійно заявив, що він вирішив розлучитися, мовляв, його життя кардинально змінилось, тепер він матиме сина. Він хоче присвятити себе йому, тому жити з нами і займатися вихованням доньок більше не може. Отак просто. У мене в той момент дар мови пропав. Я не знала, що відповісти, адже в одну мить зруйнувалися всі плани та мрії. Мало того, що він ще й заявив, щоб я не розраховувала на його допомогу та великі аліменти, оскільки тепер йому треба думати про свою нову сім'ю. Він пішов і ні про мене, ні про наших доньок не згадував. Мені було прикро за дітей, які стали непотрібними своєму батькові. Але що я могла зробити? Я вирішила, що якщо татом моїм донечкам не пощастило, то я стану для них найкращою мамою. Так, мені довелося багато працювати, щоб забезпечити дітей усім необхідним, але колишній чоловік платив лише мізерні аліменти, тому я зрозуміла, що крім мене у них немає нікого. Дві доньки мають вищі освіти, вони добре влаштовані в житті, і з чоловіками їм пощастило. Вони вважають, що це моя заслуга, і тому вирішили мені таким чином віддячити. Я переконана, що найкраща інвестиція – це наші діти, і щаслива та жінка, яка виростила добрих дітей.